Так, ми в селі Геронимівка, це Черкаська область. От в ту сторону буквально 10-12 кілометрів, там вже місто Черкаси. А це от наша ділянка. Я тут знімав десь менше тижня тому, коли от так же само, як і тут, от була так трава. Але ми вже тут повністю зняли весь рослинний шар, майже на усі частини ділянки. І вже зробили, пробурили повністю, зробили таке свайне поле з арматури повністю на весь будинок і на терасу. Тут планується одноповерховий будинок з каркасу. Зараз тут ми робимо монтаж арматури вже, а палубка вже майже вся зібрана. Будемо все виставляти, як завжди, по рівню, заливати в один горизонт. Десь через пару днів вже плануємо замовляти бетон. Верніше, завтра замовимо і післязавтра, скоріше за всього, буде вже бетон. От таку маємо картинку.